Вітаю, допитливі уми! З вами знову «Культура думок». Ми вже мандрували стародавнім Сходом, розбиралися з китайськими мудрецями, але сьогодні ми повернемося туди, звідки все починалося – до стародавнього Єгипту. Але ми будемо говорити не про піраміди. Ми поговоримо про таємне знання. Що якби я сказав вам, що існує прихована доктрина, яка пов'язує єгипетських жерців, грецьких філософів, середньовічних алхіміків, геніїв Ренесансу, як Леонардо да Вінчі, і навіть Ісаака Ньютона? Це не теорія змови, це герметизм, вчення, приписане міфічному мудрецю Гермесу Трисмегісту, Тричі Великому. Сьогодні ми зламаємо цей секретний код і дізнаємося, як він сформував західну думку. Отже, хто цей Гермес Трисмегіст? Він реальна людина, Бог чи, можливо, найвдаліший брендинговий хід в історії філософії? Відповідь: всього потроху. Коли Олександр Македонський завоював Єгипет, дві великі культури, грецька та єгипетська, змішалися. Греки, прийшовши до Єгипту, побачили місцевого бога Тота, бога мудрості, писемності та магії. І вони сказали: «О, так це ж наш Гермес». Так народився синкретичний образ – Гермес Трисмегіст або Тричі Великий, тому що він вважався царем, філософом і богом одночасно. Йому приписали авторство десятків тисяч книг, що містили всю мудрість світу – від медицини та астрономії до алхімії та теології. Більшість із них, звісно, була втрачена, але дещо, дещо дійшло до нас.
Основні ідеї герметизму містяться у двох ключових джерелах. Перше – це Корпус Герметикум, герметичний корпус. Це збірка філософських діалогів, де вчитель, сам Гермес, відкриває учням таємниці Всесвіту. Це не просто магія, це глибока філософія. Герметизм вчив, що Бог – це єдиний невидимий розум, який наповнює собою все, а людина – це мікрокосм, дзеркало Бога, здатне осягнути Всесвіт через осягнення самої себе.
Але був і другий текст, набагато коротший, але нескінченно більш загадковий – Смарагдова скрижаль. Легенда свідчить, що це був єдиний смарагд, на якому Гермес викарбував 13 тез – ключ до всієї мудрості. Її нібито знайшли в гробниці Гермеса затиснутою в його руках. І саме в цій скрижалі міститься найвідоміший і найвпливовіший принцип герметизму. Друга теза: що внизу подібне до того, що вгорі, і що вгорі подібне до того, що внизу, щоб здійснити дива єдиної речі. Це означає, що Всесвіт – макрокосм і людина – мікрокосм – це не дві окремі речі. Вони – дзеркальні відображення одне одного, створені за єдиним законом. Хочеш зрозуміти, як влаштований Всесвіт? Подивися всередину себе. Хочеш зрозуміти, хто така людина? Подивися на зірки. Що вгорі, те й унизу, як на небі, так і на землі. Це вам нічого не нагадує? Справді є над чим задуматись. Ця ідея про єдиний закон, який пронизує все, має дивовижні паралелі з деякими фундаментальними концепціями, що лежать в основі, наприклад, християнської традиції. Чи це просто випадковий збіг, універсальний архетип людського мислення, чи щось більше?
Це була революційна ідея. Вона означала, що, вивчаючи рух планет, ти можеш зрозуміти процеси у своїй душі, а вивчаючи метали в землі, ти можеш зрозуміти власну еволюцію. Це і стало основою алхімії.
Для більшості людей алхімія – це спроба перетворити свинець на золото. І так, цим вони теж займалися. Але для справжніх адептів герметизму це була метафора. Свинець – це низький метал, що символізував темну, неосвічену людську душу. Золото – високий, досконалий метал, що символізував просвітлення. Алхімік, очищуючи свинець у своїй колбі внизу, вірив, що він одночасно очищує і свою власну душу вгорі. Це була духовна практика. А потім настав Ренесанс. У 1463 році у Флоренції Козімо Медічі отримав рукопис герметичного корпусу. Він був настільки вражений, що наказав своєму головному філософу Марсіліо Фічіно кинути переклад Платона і негайно перекласти Гермеса.
Вони вірили, що це прискатеологія, найдавніша мудрість, яка передувала навіть Мойсею.
Але найдивніше відкриття чекало попереду.
Коли у ХХ столітті історики почали вивчати особисті архіви Ісаака Ньютона, вони були шоковані. Виявилося, що батько сучасної фізики витратив більше часу на вивчення алхімії та переклад смарагдової скрижалі, ніж на математику та фізику. Знайшли його особистий переклад цього тексту. Чому? Невже Ньютон був божевільним? Ні. Він шукав єдиний закон. Він вірив, що сила, яка змушує яблуко падати на землю внизу, це та сама сила, яка утримує планети на орбітах вгорі. Це і є чистий герметизм. Його закон всесвітнього тяжіння – це, по суті, математичне доведення принципу «що вгорі, те й унизу». Герметизм був його таємним натхненням. Хоча сьогодні ми знаємо, що герметичні тексти були написані не в часи фараонів, а пізніше, в епоху Римської імперії, їхній вплив це не зменшує. Ідея про те, що Всесвіт – це єдина, жива, пов'язана система, де все віддзеркалює все, нікуди не зникла. Вона живе в психології Карла Юнга з його колективним несвідомим та архетипами. Вона живе в сучасній фізиці, яка шукає теорію всього. І вона живе в кожному з нас, коли ми дивимося на зірки і відчуваємо дивовижний зв'язок з цим безмежним космосом. Герметизм – це таємна нитка, що пов'язує магію та науку, містику та розум. Якщо вам сподобалась ця подорож у світ таємних знань, підписуйтесь на «Культура Думок» і поділіться в коментарях, де ви бачите принцип «що вгорі, те й унизу» у своєму житті. Дякую за вашу увагу. Побачимось у новій подорожі.